Слухайте це відео до кінця, і Господь виконає всі ваші прохання на благо. О, всемогутній Господи, вічний Царю небес і землі, Ти, що світиш у вишинах недосяжних і водночас обіймаєш любов'ю кожне серце, прийми смиренну молитву нашу, зі сльозами покаяння і серцем, сповненим віри звертаємось ми до Тебе, благосердий Отче, просячи прощення і милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що від початку часів ведеш нас шляхом спасіння, обдаруй нас грішних благодаттю Твоєю, щоб ми могли віднайти в собі сили для боротьби зі спокусами і підняти свої душі до висот небесних, освіти наш розум світлом Твоєї мудрості, щоб ми відкрили для себе істинну суть Твоєї любові і благодаті. Молимо Тебе, Христе Спасителю, захисти наші сім'ї від усіх небезпек, що витають у цьому світі, будь для нас твердиною і прихистком від усякого зла, збережи нас і наших дітей від лиха і спокус. У Твоїх руках, Господи, наша доля і майбутнє, тому благаємо Тебе про благословення на кожен день, що минає, про мудрість у прийнятті рішень, силу в праці та терпіння в труднощах. Зціли, о всемилостивий, наші душі та тіла від усякої хвороби і недуги, подай нам здоров'я, щоб ми могли служити Тобі та ближнім своїм. Будь з нами у скорботах і радощах, у наших подорожах та вдома, у молитвах і щоденних справах. Прошу Тебе, Господи, за наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі свободи і миру нашої країни. Обдаруй їх силою, мужністю і мудрістю, щоб вони змогли відстояти правду і справедливість. Благослови Україну, щоб вона процвітала у мирі та злагоді, і щоб кожен її син і дочка відчували Твою оберігаючу руку. Від щирого серця благаємо Тебе, Господи, вислухай наші молитви і пробач наші гріхи, та настав нас на шлях істини і любові. Нехай буде благословенне Твоє ім'я нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Вседержителю Небесний Царю, Владику безсмертних вічностей, Ти, що володарюєш над усім сотвореним, і якого ім'я святе і невимовне, вислухай молитву нашу, що з глибини сердець наших возносимо до Тебе, в Твоїй безмежній милості, о Господи, прийми наші каяття, покрий наші гріхи Твоїм безкраїм прощенням. Ми благаємо Тебе, о праведний судіє, даруй нам благодаті, спасіння, щоб ми, усвідомлюючи нашу слабкість, у Твоїй нескінченній мудрості знайшли міць та утіху. Нехай Твоя свята рука захистить наші сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях.
від усякого зла, від недуг та спокус. Огорни нас своєю благословенною опікою, веди нас стежками праведними, о Господи, надихай у нашому побуті, у наших думках та учинках, о всемогутній лікарю, зціли наші хвороби тілесні та душевні, допоможи нам знаходити відповіді та вирішення у наших повсякденних потребах, пошли своє благословення на наших близьких та дітей, нехай Твоя рука веде їх через усі випробування життя. Ми благаємо за наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі нашої України. Дай їм силу, мужність та незламність духу, щоб перемогти ворогів і відновити мир у наших землях. Нехай Твоя мудрість та справедливість буде їхнім щитом і мечем. О Всевишній, вислухай наші прохання, сповнені віри та надії. Нехай Твоє світло осяває наш шлях, а Твоя любов огортає нас кожен день. Даруй нам смирення, силу та мудрість, щоб ми в усьому слідували Твоєму слову і жили в згоді з Твоєю волею. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, світло небесне та Царю миру, з глибокою вірою, надією та смиренням я звертаюсь до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя милість осяває наші серця, і ми грішні, просимо прощення за наші провини. В Твоїй безмежній благодаті ми знаходимо втіху та спасіння. Господи, Ти є нашим провідником та заступником. Благаю Тебе, огорни наші сім'ї своїм захистом від усіх небезпек. У Твоїх руках наше щоденне життя, наші турботи та радощі. Благослови нас Твоїм світлом та мудрістю, допомагай нам у наших повсякденних потребах. В Твоєму безмежному милосерді, Господи, прошу зцілення від усіх недуг для наших тіл та душ. Захисти нас від усякого зла та спокус, освітли наші серця світлом Твоєї любові та мудрості, даруй нам силу та мужність долати гріховні спокуси та бути вірними Твоїм заповідям. Особливо прошу Тебе, Господи, про наших хоробрих захисників, дай їм силу, мужність та непохитну віру у перемогу. Нехай Твоя благодать охороняє їх у боротьбі за мир та справедливість. Нехай Твоє світло веде їх у темряві та захищає від усякого зла. В усьому, що ми робимо, нехай буде Твоя воля, Господи. Допоможи нам знайти вірний шлях у житті, направляй наші дії та думки на добро та любов, бережи наших рідних та дітей, даруй їм здоров'я, мир та щастя. У продовження цієї молитви величаю Тебе, Господи, в Трійці єдиного Бога. Нехай буде прославлено Твоє ім'я навіки, в благовінні та поклонінні. Амінь. О всемогутній Господи Небесний Отче, з глибини серця й душі моєї припадаю до Твоїх святих ніг, осягнутий вічною Твоєю любов'ю, не вартий я, Господи, навіть піднімати очі до Твоєї величі, Але віра моя безмежна в Твою милість та прощення. Визнаю свої гріхи, мої недоліки і слабкості, які є перед Твоїм всевідучим оком. Просимо, Отче, подаруй нам благословення і захисти нас від усіх небезпек. Благаю Тебе, Всевишній, оберігай наші родини, наших близьких та дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя могутня рука буде їм захистом у бідах, опорою у скруті та провідником на шляхах праведних. Наділи нас мудрістю та силою, щоб крокувати по життю вірно та чесно, шануючи Твої заповіді. Молимо Тебе, Господи, благослови нас у нашій повсякденній праці, допомагай у потребах та забезпечуй нас необхідним. У Твоїх руках наше зцілення від фізичних хвороб та душевних страждань. Захисти нас від усякого зла та спокус, зберігай нашу віру непохитною, особливо просимо Тебе, Господи, про захист та силу для наших сміливих захисників України. Нехай вони будуть міцні духом і тілом, щоб перемогти ворогів і відстояти справедливість. Даруй їм перемогу, яка буде на славу Тобі. Господи, нехай Твоя любов і милосердя веде нас усіх крізь темряву до світла Твоєї істини. Зішли нам благодать, щоб ми могли бути справжніми свідками Твоєї величі та доброти. Наставляй нас, всемогутній, у нашому прагненні добра, миру, любові та гармонії. Прийми, Господи, цю молитву, що виливається з серця мого, як символ моєї відданості віри та безмежної любові до Тебе. Амінь. О, Владико життя, Христе всемогутній, в ім'я Твоєї безмежної любові та милосердя, звертаюсь до Тебе з покірним серцем, на колінах прошу, обдаруй нас Твоїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захистом від усіляких негараздів та спокус, оберігай наші родини від зла, заздрості та ворожнечі. В Твої мудрі руки вручаю тягар наших бід і хвороб. Нехай Твоє цілюще дихання омиває наші душі, зціляє тіла, наповнює серця миром і втіхою. В тіні Твого милосердя прошу благословення для нашого щоденного життя, світла на шляху, що веде до мудрості та істини. Господи, даруй нам силу та мужність у наших земних випробуваннях, допоможи нам відстояти честь і свободу нашої рідної України, захисти наших сміливих захисників у боротьбі з ворогами, нехай Твоє всевидюче око пильно стереже кожного бійця, керуючи їхніми кроками до перемоги. Вислухай наші молитви за наших рідних, за дітей, що ростуть під Твоїм безмежним покровом. Нехай Твоє благословення буде з ними у кожному кроці, В кожному слові, у кожній миті життя. Прошу Тебе, Христе, даруй нам прощення за наші гріхи та помилки, вчини, щоб наші серця були відкриті для Твого Слова, для Твоєї безконечної мудрості. Запали в нас вогонь духовного відродження, щоб ми могли пізнати справжню красу життя у Твоєму світлі. Благословений будь Ти, Господи, за Твою невичерпну любов та за Твоє безкінечне милосердя. Нехай наші душі завжди співають хвалу Тобі, вічному Царю, що веде нас до світла і правди. Амінь. О, преблагий всемилостивий Отче, що в небесах перебуваєш і споглядаєш на нас з висоти Твоєї святості, прийми нашу молитву, що від серця і всього розуму нашого до Тебе возносимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму безмежному співчутті, о благословений Творче, направляй наші кроки на шляху правди та любові, освітлюй нас світлом Твоєї мудрості, щоб ми, як діти Твої, ходили у світлі Твоєї істини та благодаті. О щедрий провіднику, даруй нам витримку у випробуваннях, надихни нас силою віри, щоб ми, незважаючи на труднощі, тримались Твоїх заповідей і знаходили в них утіху та напуття. Нехай Твоє Слово буде для нас маяком у морі життя. Ми молимося за мир у нашій землі, за зцілення ран, що ворожнеча та ненависть завдали. Нехай Твоя безконечна любов об'єднає нас, щоб ми, як брати та сестри, будували світ справедливий та милосердний. Благаємо Тебе, о великий захиснику, оберігай наших воїнів, що стоять на захисті правди та свободи. Нехай Твоя нескінченна мудрість та могутність буде їхньою опорою та натхненням у цій боротьбі за справедливість. О Господи, наділи нас силою духу, щоб ми з любов'ю та вдячністю виконували Твою волю. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному кроці, а Твоя безмірна ласка нехай наповнює наші серця миром та радістю. Всесвітній Отче, вислухай наші молитви, огорни нас своєю безмежною любов'ю та милосердям. Нехай буде володарювати мир у наших серцях, у наших домівках, у нашій країні та у всьому світі. Амінь. О, преблагословений Ісусе Христе, владико неба і землі, Ти є нашим Спасителем і надією. Серцем, сповненим віри і вдячності, я звертаюся до Тебе, бажаючи віддати себе у Твоє святе проводження. В Твоєму милосерді ми знаходимо відраду і зміцнення. Господи Всевишній, з любов'ю прошу Тебе благословити наші домівки, наповнити їх миром, радістю та любов'ю. Нехай Твоє благословення супроводжує кожен крок наших життів, даруючи нам віру і силу в усіх випробуваннях та радощах. Прошу Тебе, о Господи, даруй нашим дітям. Напишіть імена та прохання в коментарях.
мудрість та навчи їх жити за Твоїми заповідями, бережи їх від спокус і небезпек, нехай вони зростають у любові та пізнанні Тебе, направляй їхні кроки у житті, щоб вони були джерелом добра та світла у цьому світі. О Христе, Ти лікар наших душ і тіл, подаруй зцілення тим, хто страждає, втіш їхні серця та душі Твоєю безмежною любов'ю, нехай Твоя милість і благодать супроводжують кожного у боротьбі з хворобами та труднощами. В ці часи випробувань молю Тебе, Господи, про захист і перемогу наших захисників, дай їм силу духу, мужність серця та впевненість у Твоєму заступництві. Нехай Твоя милість та захист будуть з ними в кожній битві, ведучи їх до справедливої перемоги. У складних життєвих ситуаціях, Господи, будь нашою утіхою та підтримкою. Допоможи нам знайти правильні рішення, наповни наші серця мудрістю та розумінням. Нехай Твоя воля відкривається нам у кожному нашому рішенні та дії. Продовжуючи цю молитву, возвеличую Тебе, Господи Ісусе Христе, в єдності з Отцем і Святим Духом, нехай буде славне і прославлене Твоє ім'я від віку до віку. Амінь. О величний милосердний Господи, Ти, що правиш небесами і землею, приклони своє, всеслухаюче вухо до молінь моїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. У світлі Твоєї безмежної любові і мудрості благаю, даруй мені та усім, хто молиться разом зі мною, силу переносити випробування, які нас оточують, і з вірою дивитися в майбутнє. Небесний Отче, піднеси наші душі над усякими земними турботами, нехай наша віра в Тебе буде маяком, який веде через бурхливе море життя, наділи нас терпінням і смиренням, щоб ми могли приймати випробування як дорогоцінні уроки, що ведуть до духовного зростання. Прошу Тебе, Господи, обдаруй наших лідерів і управителів мудрістю та справедливістю, нехай їхні рішення будуть водночас міцними та сповненими милосердя, щоб вони вели нашу країну до миру і процвітання. Допоможи їм бачити і слідувати Твоїм шляхам в усіх їхніх зусиллях. О Господи, зціли тих, хто страждає від недуг, подай їм здоров'я та втіху, обійми своєю незримою опікою всіх нужденних, засмучених і тих, хто втратив надію. Нехай вони відчують Твою присутність і знайдуть у Тобі втіху та силу. Благаю Тебе, Владико, захисти нашу землю від стихійних лих, від воєн та конфліктів. Нехай Твій мир опанує серця людей, і нехай розуміння та терпимість будуть стовпами, на яких будується наше життя. І наостанок, Господи, даруй нам благодать відчувати Твою присутність у кожному дні, у кожній миті нашого життя. Нехай наша віра в Тебе буде невгасимим вогнем, що світить нам шлях до вічності. Слухай наші молитви, Господи, будь з нами завжди, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
О, преблагословенний Христе, Ти, що відкриваєш нам двері до вічного світла, прийми наші покірні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму безмежному милосерді прошу, даруй нашим душам спокій, серцям силу, а розуму мудрість, щоб кожен крок був звершений в ім'я Твоєї волі. В Твоєму святому промислі веди нас через тернисті шляхи нашого життя. Нехай Твоя благодать оберігає нас від усякої біди, злоби та несправедливості. Допоможи нам знаходити відповіді на складні запитання, даруючи нам знання та розуміння Твоєї волі. Господи, у цей час випробувань та викликів молимо Тебе про допомогу і захист для наших ближніх, особливо тих, хто страждає, хто потребує допомоги та утішення. Нехай Твоя любов і милосердя доторкнуться до кожного серця, несучи надію та віру. Прошу Тебе, Христе, благослови нас миром і злагодою в наших домівках та спільнотах. Нехай любов і повага будуть основою наших відносин, а Твоя благодать направляє наші вчинки та слова. О, великий цілитель, даруй зцілення тим, хто страждає від недуг. Нехай Твоя благодать буде їм втіхою і підтримкою. Нехай їхні болі та страждання будуть полегшені Твоєю ласкавою рукою. В продовження цієї молитви, Господи, прошу Тебе благословити наш народ, нашу землю, наших захисників і лідерів. Нехай Твоя мудрість і справедливість ведуть їх у всіх рішеннях. Нехай Твоє світло освітлює наш шлях до миру, злагоди та процвітання. Благословен будь, Господи, у всіх Твоїх діяннях, непорушний у Твоєму милосерді, безмежний у Твоїй любові. Нехай наші серця завжди будуть сповнені вдячності та любові до Тебе. Амінь. О Вседержителю, Господи Небесний Царю, нескінченно благий і милосердний, прийми нашу молитву з глибини сердець наших, що звертаємося до Тебе у вірі та надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що знаєш наші потреби, перш ніж ми вимовимо їх, оберігай і веди нас усіх шляхами праведності та мудрості. Ми молимося Тобі, великий лікарю душі тіл, зціли наших хворих, обдаруй їх здоров'ям та силами, щоб вони могли знову радіти життю та прославляти Твоє ім'я. Допоможи тим, хто знаходиться в скорботі та втраті, наповни їхні серця миром та втіхою, навчи їх знаходити відраду в Твоїй безмежній любові. Прости нас, Господи, за всі наші гріхи, свідомі та несвідомі, за наші думки, слова та вчинки, які не були гідні Твоєї слави. Очисти наші серця від усякого зла та самолюбства, щоб ми могли безперешкодно йти за Тобою, втілюючи у своєму житті Твої заповіді, любові та милосердя. Вислухай всемогутні наші молитви за мир у всьому світі, особливо у нашій рідній Україні. Нехай Твоя мудрість керує лідерами націй, щоб вони приймали рішення, спрямовані на добробут і благополуччя своїх народів. Даруй нам всім розуміння та терпіння, щоб ми могли будувати мир і гармонію у наших спільнотах та сім'ях.
Особливо просимо Тебе, Господи, про благословення для наших дітей та молоді, нехай вони виростають у мудрості та благочесті, знаходячи в Тобі приклад для наслідування, допоможи їм знаходити своє покликання та втілювати в життя свої таланти і здібності для добра інших та слави Твоєї. Молимося також за всіх, хто працює на благо інших, за лікарів, вчителів, благодійників, за всіх, хто несе світло Твоєї любові у цей світ. Дай їм силу терпіння та невичерпне натхнення у їхній благородній праці. В кінці ми благаємо Тебе, Господи, за нас усіх, щоб ми завжди пам'ятали про Твою присутність у нашому житті, щоб усі наші дії та слова були відображенням Твоєї любові та милосердя. Навчи нас жити в гармонії з творінням, з повагою ставитись до кожної людини, яку Ти створив. Благословен будь, Господи, за всі Твої дари, якими Ти щедро обдаровуєш нас кожного дня. Нехай буде звеличене ім'я Твоє, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, премудрий творче Всесвіту, що керуєш ходом зірок і долею народів, милостиво прийми наші молитви, що линуть до Тебе з сердець скорботних та сповнених надії. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що виливаєш благодать на усіх, хто звертається до Тебе, почуй наше благання в цей час. Коли ми прагнемо Твоєї благословеної допомоги, ми молимося Тобі, Господи, за всіх людей доброї волі, що поширюють мир і любов у світі, зміцни їхні серця та надихай їх на вчинки милосердя та доброти. Допоможи нам усім пам'ятати про важливість терпимості, розуміння та взаємоповаги у наших відносинах з іншими. Благаємо Тебе, Всемогутній, даруй нам мудрість та силу, щоб ми могли долати виклики сучасного світу, зберігаючи вірність Твоїм заповідям, настав нас на шляхи, що ведуть до духовного зростання та внутрішнього миру. Освяти, Господи, наші помисли, слова та дії, щоб вони були відображенням Твоєї волі. Нехай наша праця та наш відпочинок, наші радості та наші турботи будуть присвячені Тобі і Твоїй славі. Молимося Тобі за мир у всьому світі, особливо у тих місцях, де тривають конфлікти та страждання. Даруй своїх благословень лідерам народів, щоб вони шукали шляхи мирного вирішення спорів, прагнули справедливості та гуманності у своїх діяннях. Молимося за усіх, хто страждає від нестачі, хвороби чи самотності. Нехай Твоя рука, Господи, буде з ними, нехай вони відчують Твою присутність та любов, що оберігає та утішає. Надихни нас, Господи, на вчинки милосердя та допомоги тим, хто у потребі. Молимося також за наших молодих людей, які шукають свого місця у світі. Надай їм сміливості, мудрості та натхнення, щоб вони могли реалізувати свої мрії та вносити свій вклад у створення кращого світу. Закінчуючи нашу молитву, віддаємо Тобі, Господи, подяку за всі Твої благодіяння, які Ти щедро нам даруєш. Благословен будь Ти, Господи, в усіх Твоїх творіннях, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.